Всіх вітаю! Нещодавно ми говорили про зміни для фізособ Польщі. Зараз пропоную порозмовляти про зміни для підприємців і людей, які є членками zarządu своїх фірм. Говоримо сьогодні про податки мінімальні, про КСЕФ, про касовий ПІТ і багато іншого. Починаємо! Не забуваємо про активність, про великі пальці і про коментарі, а ми потрапляємо на наш робочий стол і пропоную почати з ПКД польських. Це, власне, торкнеться абсолютно всіх великих бізнесів, малих бізнесів і там ЄДГ і так далі, тому що ЄС, тобто Унія Європейська, зараз змусила перейти на нові класифікації ПКД 2025. Тут ми навіть можемо це прочитати. За зміни на poziomie Унії Європейській, тому Польща вимушена була зробити нові ПКД. Різниці я порівнював, там невелика різниця, але суть полягає в тому, що нові фірми, нові ЄДГ, які тільки починають, тільки реєструють після 1 стичня 2025 року, вже мають робити ПКД для своєї діяльності вже з нових. А ті фірми, ті ЄДГ, які були до 2025 року, вони мають 2 роки. Ось тут є чорним по білому написано. Przedsiębiorcy, którzy prowadzili działalność przed 1 stycznia 2025 rokiem, mają 2 lata na aktualizację kodów PKD. Przy każdej zmianie wpisu system CEIDG będzie wymagał dostosowania kodów PKD do nowej klasyfikacji PKD 2025. Як я і сказав, не забуваємо, це дуже важливо, і ви маєте доволі багато комфортного часу, 2 лата, 2 роки, щоб зробити собі зміни. А ті, хто вже реєструють після 1 січня, ті вже, безумовно, мають використовувати і новий ПКД. А зараз переходимо до податків мінімальних. Що це таке? Я порівнюю цей податок з, так би мовити, податком на тунеядство <laughs> для фізособ в Білорусі. Чому? Тому що, до речі, не знаю, чи ввели цей податок в Білорусі чи ні. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо, чесно кажучи, цікаво. Так ось, Польща вводить такий податок для того, щоб фірми, а більш за все це торкається корпорацій, великих бізнесів, які показують великі податки, великі продажі. Для таких бізнесів ввели цей податок, щоб вони не уходили від оплати податків на дохід, тобто ЦИТу. Як ми знаємо, великі корпорації можуть собі дозволити, і великі бізнеси можуть собі дозволити хороших фінансових аналітиків, які зможуть мінімалізувати ваші податки. Так ось, власне, для таких фірм і ця зміна і є. Давайте по пункту.
Наприклад, що це таке? Ну от в 25-му року спулки по raz pierwszy zapłacą податок мінімальний 20 за 2024. Юридично, треба сказати, що юридично цей податок був введений ще в 24-му році, але фактично оплачувати будуть вже з цього року. Кого це торкнеться? Можу вас обрадувати, не знаю, але більшість з вас цей податок поки що не торкнеться. Чому? Wyłączenia z opodatkowania obejmą małych podatników CIT. А хто такі малі podatniki CIT? Малі podatniki CIT – це у нас дефініція малого podatnika znajdujemy w artykule 5a punktu 20. Pod pojęciem małego podatnika na gruncie podatkowym dochodowego należy rozumieć podatnika, u którego wartość przychodu ze sprzedaży nie przekroczyła w poprzednim roku podatkowym wyraźnie w złotych kwoty odpowiadającej równowartości 2 miliony euro. Równowartości 2 miliony euro. Тобто фактично 99% підприємців і бізнесменів це поки що не торкнеться. Як я і сказав, поки що, тому що все ж таки всі зміни мають такі собі періоди, завдяки яким вводять на початку для великих бізнесів, а потім і для малих. Тому можете собі вже починати фактично спробувати дізнатися у свого податкового, у свого ксінгового, що це таке, що таке податок мінімальний, і чи торкнеться воно вас. Ну і в чому взагалі сенс? Сенс в тому, що ви, як я і сказав, будете платити обов'язково податок, навіть якщо не показуєте доходи на фірмі. Ось так. Переходимо далі. На касовий ПІТ. Касовий ПІТ, якщо ви вже довгий час ведете підприємницьку діяльність в Польщі, ви знаєте, що в Польщі є така особливість, можна так сказати, що якщо, наприклад, ви виставляєте фактуру, а вам її не оплатили, то ви все одно маєте оплатити подоходовий ЦИТ на фактично на цю фактуру. Навіть якщо вам ці гроші не вернуть, контрагент не оплатив вашу фактуру, ви все одно маєте оплатити. Так ось в Жонді подумали, що треба зробити таку зміну. І, чесно кажучи, в перспективі це була добра і гарна зміна, але, на жаль, на практиці всі раджуть поки що не переходити на касовий ПІТ. Це торкнеться навіть для ЄДГшників. Чому? Тому що саме для ЄДГ, у ЄДГ саме більшість таких проблем. Але якщо ось тут можна знову-таки вписуємо касовий ПІТ і читаємо про особливості, але головна особливість заключається у тому, що якщо ваш контрагент не за 2 роки не оплатив вашу фактуру, ви все одно після 2 років маєте їй заплатити ЦИТ за цю фактуру. Тобто це така собі відрахування часу. Тобто, якщо у вас є проблемний контрагент, ви все одно за нього нічого це не змінить. Але плюс до всього ще й виключно на основі інформації, яка зараз фактично спливає, як переходити jdg на цей касовий ПІТ, говорить про те, що бухгалтер має фактично буде вас кшингувати як фірму. Тобто це піднесе оплату за бухгалтера. Тому, якщо казати про якісь практичні речі, то касовий ПІТ поки що ніхто не радить переходити на касовий ПІТ через ці проблеми. Далі у нас іде КСЕФ. Про КСЕФ ми, якщо не помиляюсь, КСЕФ, так? Ні, вакації ЗУС. Давайте про вакації ЗУС. Знову таки, вакації ЗУС вони були введені ще декілька років тому, але я думаю, що в принципі можна сказати про них, тому що кожного року просто нагадати, що кожен з підприємців має право собі зробити вакації ЗУС і один з місяців просто не платити, а трохи, скажімо так, покласти собі готівки до кишені. Хто може скористатися вакацією ЗУС? Вакацією ЗУС можуть скористатися люди i przedsiębiorca zgłaszający do ubezpieczenia społecznego nie więcej niż 10 pracowników. Тобто невеликі бізнеса, невеликі фірми можуть і ЄДГшники можуть собі дозволити фактично зробити вакацію на один з місяців. Головне, треба, щоб ви хочете, якщо ви хочете отримати вакації, вам треба зробити внесок на вакацію ЗУС за місяць до того, як хочете ці вакації зробити. І головне, що ці вакації не переносяться на інший рік, тому майте це на увазі. А ось зараз давайте поговоримо про КСЕФ. Відео про КСЕФ я вже робив на початку минулого року. Але, як ми знаємо, часто фактично всі жонди всіх країн цілий час переносять дату своїх різноманітних змін в законодавстві, і КСЕФ став такою самою проблемою, тому що мали його вводити ще на початку 2023 року, потім в середині 2024 року, зараз знову її переклали, цю прем'єру, можна так сказати. Що таке КСЕФ? Це фактично є фактурування. Тобто, якщо дословно, це крайовий систем є фактур. Тобто можливість, скажімо так, якщо ви можете вже зараз почати розбиратися в цій системі, то ви можете трохи, але зберегти грошей на ксінговим, тому що зараз фактично ця система буде, у ксінгових залишиться тільки обов'язок рахувати податки, а фактури ви можете самостійно і виставляти, і фактично ці фактури будуть вже в системі. Якщо хочете почитати більш подробно про цю систему, запрошую на сайт ksefpodatki.gov.pl і читайте собі Скільки завгодно. Головне, що треба сказати, що це XF, якщо не помиляюсь, вводять його коли? Так, з 1 лютого 2026 року перенесли на прем'єру, але для бізнесів, які показують sprzedaż за 2025 рік, przekroczył ich sprzedaż 200 мільйонів злотих, а для всіх обов'язкове для позосталих податників, тобто всіх, буде від 1 квітня 2026 року. Тобто через трохи менше за півтора року маєте час, як фактично і на ПКД, на зміни. Наступна зміна – це, ну, складка здровотна. Треба сказати, що це така мінімальна зміна, тому що jdg зараз можуть платити складку здровотну не з 100%, а з 75%. І тим самим можуть зекономити там щось, там десь 100 злотих, десь так. Тому мінімальна зміна, йдемо далі. Йод, ЦИТ. Йод, ми вже знаємо, що введений йод ВАТ, зараз буде йод ЦИТ. Знову таки, хочете більш, щоб я не витрачав на це час і не читав вам абсолютно все, вводимо там, в умовному гуглі йод ЦИТ і читаємо. Йод ЦИТ – це фактично, скажімо так, це wprowadzenie nowych regulacji w zakresie J-CIT oznacza konieczność przesłania danych księgowych w bardziej rozbudowanej formie, w tym szczegółowych informacji o kontrahentach, środkach trwałych, o rozbieżnościach między wynikami bilansowymi a podatkowymi. Тобто, фактично, якщо всі ці зміни введуть, наприклад, у 2026 році, вже фактично будуть, то ми йдемо до того, що якщо ви підприємець в Польщі, ви фактично все зробите електронічне. Тобто фактура виставляється, залишається в базі електронічно, звітуєте перед податковою через ЙПК ЦИТ, ЙПК ВАТ, через електронічну систему. Ну і взагалі все йде до того, що буде такий тотальний контроль через ці системи і крок вправо, крок вліво, знаємо, що буде. Але, чесно кажучи, якщо у вас немає сірого бізнесу, якщо ви ведете все на білу і є законослухняним підприємцем, то я думаю, що вам, в принципі, лякатися нічого. Можете, в принципі, порозмовляти вже на цю тему зі своїм ксьонговим, зі своїм бухгалтером, щоб вже плюс-мінус розуміти, що до чого. Тому що фактично ми йдемо до повної цифрізації. Ну і що у нас наступне? А наступне у нас ПКД, про це ми вже з вами порозмовляли, що треба за 2 роки все це змінити. Велике дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забуваємо про активність, яка з цих змін, на вашу думку, є найвеликою для підприємців. Дуже цікава ваша думка. Радий з вами був побачитися. Па!